Наступна суміш — це теж наша. <laughs> Друзі, як ви бачите, наші клієнти обирають нашу каву. Це суміш ELITECOFFEE Luxury. Це суміш чотирьох видів арабіки, середньотемного обсмаження, це свіже обсмаження. Має ноти карамелі, шоколаду, горіхів і трохи ягід, трохи абрикосу, трохи меду. Дуже якісна кава. Вона вийшла не так давно і дуже зарекомендувала себе. І вона має благородну гірчинку. Дуже класна кава. І це одна з найдорожчих наших сумішей. Тому теж раджу вам обов'язково спробувати, як у виді еспресо, так у виді американо або капучино. Заслуговує на довіру. І отже, друзі, як ви бачите, наш бренд ELITECOFFEE, можливо, саме тому, що ми його рекомендуємо більше, можливо, тому що він дійсно якісний, але наші клієнти саме його обирають. І на цьому йдемо далі.